Проти збірної України U18 буде грати збірна Словаччини U19. Один із фаворитів цього міжнародного турніру. Повертають шайбу до воріт суперника у зону атаки хокеїсти збірної України. Розставляються у більшості, вони вже встигли це зробити. Володіють шайбою. Кидок хороший. Із лівого кола вкидання кидає Володимир Захаревич. Гол! 1-0! Збірна України повела у цьому матчі. Добиває шайбу у ворота Олексій Євтєхов. До речі, одноклубник нашого голкіпера Романа Батіга. Євтєхов також грає за «Динамо Пардубіце». От гарно розіграли захисник. А, до речі, тут, можливо, і рикошет був. Ви знаєте, давайте подивимося. Я не впевнений таким чином, що Євтєхов, Захаревич заволодів шайбою, перевів на захисника, потім пас у праве коло вкидання. Сильні хокеїсти, безумовно, у словаків є. Але загальної переваги ігрової чи територіальної я не бачу, в принципі. Абсолютно не бачу. Ні, ви знаєте, от зараз лише виходить у нас і шайба в воротах. Зараз лише вийшов у нас на майданчик п'ятий гравець. І відзначаються словаки вже у рівних складах 5 на 5. Причому, ви знаєте, що Захаревич вже встиг добігти в свою зону, але нічим не зміг завадити Лукашу Клечці. Ну от Клечка один, точніше, перший кидок Міхал Планчар робив після накидання на п'ятачок. Бо шайба, до речі, рикошетом прийшла. І тут добив шайбу. Виводять словаки шайбу із своєї зони. Перший на ній повинен бути Савелій Сухицький. <clears throat> Ну і Сухицький не зміг. Неправильно біля борту абсолютно грає Сухицький. Зіграв не в шайбу, а намагався відділити гравця від шайби. І от ця помилка захисника приводить до другої пропущеної шайби. Подивіться, що робить Сухицький. Гальмує, програє позицію, падає біля лицьового борту. І все той же Кензо віддає шайбу на партнера. Дивіться, яка помилка груба захисника. Кензо віддає на п'ятачок. Центральні нападники збірної України і Словаччини у зоні українців. І після вирваного вкидання швидка атака словаків. Хороший момент і шайба в воротах. Це вихід на ворота індивідуальний Даріо Лаша. Закінчується добиванням. Зараз подивимося, хто добив на повторі. Заклав корпус, гарно прикрив шайбу корпусом. Дев'ятий номер словаків пройшов нашого захисника. І добиває шайбу або... Давай подивимося ще раз.
Або Кличка, або Рідзон. 3-1 на користь збірної Словаччини. Повністю переграють нашу команду у другому періоді. Словаки, українці мають можливість і закидають! Помилка голкіпера і блискуче скористалися синьо-жовті цією ситуацією за ворота. Патрік Клемент, пас із-за воріт. Зараз роздивимося, хто робив і хто закидав. Подивіться, як гарно відчув ситуацію, пішов за ворота Захаревич. І він робить передачу на п'ятачок в оточенні трьох хокеїстів суперника, партнер Захаревича переправляє шайбу в ворота. Ще раз дивимося, ось як дуже невдало за воротами, грубо помиляється голкіпер словацької команди. А закидає у нас Єгор Трипольський. Пішов 16 номер. Отут кидок буде. Непогано. І добивання може бути зараз у українців. Володіє шайбою синьо-жовті. Поки що незручно було Виставкіну віддавати на п'ятачок. Виставкін сам пішов на заходження. І гол! І це 3-3! Збірна України зрівнює рахунок у цьому матчі. Нестандартні, абсолютно нестандартні дії Андрія Виставкіна, який захищає кольори ХПК Хяменлінна, Фінляндія. Ю-18 ХПК Хяменлінна. Дивіться, він мав на захисника віддавати, а замість того пішов на ворота, кинув і добивання у виконанні Родіона Койди приносить третю шайбу у скарбничку збірної України. Подивіться, як нестандартно діяв 16 номер. Молодець, молодець. І ця нестандартність дала результат. Добивання, класний епізод. Ми вболіваємо за збірну України Ю-18. Це збірна України. Бобкін, Сімчук, Шахрайчук, Тоцюкін. Збірна України Ю-18 грає. Схаменіться. І, на жаль, не реалізував свою спробу Віктор Мельниченко. Всі вболіваємо за нашу юнацьку команду. Всі вболіваємо за нашу юнацьку команду. Не реалізував вихід Мельниченко. Тепер спроба словаків. Федор. Федор не зміг пробити Романа Батіга.
Penalty shot for Team Ukraine, number 12.
Родіон Койда. Родіон Койда. Кидок Койди проміж щитків, судячи з усього, Койда хотів пробити Патріка Клемента.
Druhý sa
Капітан збірної Словаччини Ю-19, який сьогодні нам багато приніс проблем. Адам Кедзьо. Кедзьо повз ворота. І капітан збірної України Олексій Євтєхов.
Oleksiy Yevtykhov.
Євтєхов. Ой-ой-ой-ой-ой! Професор Євтєхов! 1-0 в булітній серії на користь збірної України. Як же гарно розібрався! 1-0 в булітній серії збірної України веде у Словаччини U19 і 1-1. Так само класно розбирається. Ще одна спроба українців. Кидок не зміг переграти воротаря словаків Володимир Захаревич із Дунай-Вароша. Число 26. Томаш Каович. Вище воріт. Гарно підняв, до речі. Гарно підняв словак. Андрій Виставкін, який організував одну із шайб збірної України в цьому матчі. Кинув і партнер добив, Койда добив. Ай, на жаль, гарно піднімав ліву дев'ятку Виставкін не зміг. Не зміг. Зокрема, Лашу і Євтєхову. Спроба словаків. Заплутав словак нашого воротаря і закидає Міхал Планчар. Словаки все-таки перемагають у цій булітній серії. Запам'ятали ми буліту. Богдан Трущенко, захисник, який представляє швейцарський Тургау Ю-20, отримує приз найкращому гравцеві цього матчу у складі збірної України.